Так, бочечку ми вже доробили. Залишилося тільки рукава. Прийдуть завтра новою почтою 76-й напірносмоктуючий 6 метрів. Значить, спереді тут стоїть драбинка. От, зверху люк для завантаження карбоміту там чи що. Мірна трубка. Це рівень заповнення рідини в ємкості буде показувати. От, в передній частині знаходиться задвижка. І цей задвижки рукав буде йти до помпи. Тут камлоки будуть міняти на закачку, на викачку. Як буде потрібна помпа хімікостійким корпусом. От. Резина не нова, беушна, але досить така непогана. Майже 100% залишок. Там на одному колесі, здається, трошки гірша. А ось оце. Але теж 90 з чимось є тут. Ось так. Такий ось вид. Гальмівна система одноконтурного типу. Отут електророзйоми і пневморозйоми є. Ось такий в неї загальний вид.